Кількість поранених внаслідок авіаудару по Запоріжжю зросла до сімнадцяти. Про таке повідомили М В С України. Російські загарбники атакували місто пізно ввечері і вперше завдали ударів кабами. По місту та району гатили упродовж години. Загалом завдали сім ударів. Поцілили по об'єктах інфраструктури. Внаслідок обстрілів пошкоджені тринадцять житлових будинків, два навчальні заклади та приватні хати. У них повилітали вікна та пошкодило фасади, повідомили у Нацполіції. Наразі правоохоронці продовжують працювати на місцях прильотів та документувати наслідки російського терору. Із ночі на місцях працюють також комунальники, волонтери та рятувальники, які провели евакуацію жителів пошкоджених будинків і одну жінку деблокували із власної квартири.
Злетіли штори, злетіли, злетіли штори, злетіло вікно, двері вилетіли. Потім ми з мамою намагалися вийти. Вибачте. Ми з мамою намагалися вийти, а е, відвалився замок і двері майже впала на нас. Зараз в квартирі потоп, тому що прорвало якусь трубу і тече, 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 тече.
Ми переселенці винаймаємо квартиру, ну це прилетіло так, <laughs> все потрощило. Ну, а так все добре, скло прибрали, вікна нам ю ес бі забили, чекаємо, бо там у нас двері заклинило, нам хлопці їх розблокували, але вони тепер не закриваються, чекаємо, коли прийдуть, ну, щоб хоч полагодили нам двері.